На стадіоні Лтава у суботу, восьмого серпня, було спекотно. Матч двічі зупиняли для водопою. Гаряче було захисникам «Ворскли» із перших хвилин гри. Їм настирливо надокучали атаками нападники «Шахтаря». У результаті це вилилося у швидкий гол у ворота ворсклян на четвертій хвилині. Полтавці, утим, непогано діяли в атаці, навантажуючи захист суперника. І за десять хвилин зрівняли рахунок.
Вратарь вышел, блин, пробей, пробей касанием.
Поки основного голкіпера команди однолітків Олександра Ткаченка залучають до основи, дев'ятнадцятирічний Вадим Прокопенко проводить вже другий відповідальний матч у чемпіонаті Ю двадцять один.
Может, нервничал Прокопенко, да.
Йому не вистачає досвіду, да?
Ну, да, немножко тоже две ошибки такие. Не выбить мяч, конечно. Ну, будем работать над этим.
Емоційний тренер молоді Олександр Мольчук із перших хвилин був незадоволений роботою підопічних.
Игра действительно получилась немножко нервная. Надеемся все-таки на помощь некоторых ребят, которые, но они не оправдывают, к сожалению, пока надежд, усиления не было.
Ймовірно, старший тренер мав на увазі гравців віднедавна основного складу Дмитра Кравченка та Олександра Парнацького. Чимало грубих і недитячих, за словами тренера, помилок і привели до рахунку один три. Причому останній гол гірники забили полтавцям на останній хвилині доданого часу. В минулому сезоні дублери отримали бронзу. На цей рік цілі не менш амбітні.
Будем играть, стремиться на победу в каждом матче.